Малята, послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Білка і добра людина». Йшла собі лісом добра людина, дивилася на трави й квіти ласкавими очима. Не наступила на квіти, бо помітила їх. Ось підійшла добра людина до високої сосни і побачила білочку. Білочка стрибала по гілках, а за нею гнався якийсь рудий звірок. Добра людина впізнала куницю. Це лютий білочин ворог. Ось куниця наздожене білку і роздере своїми лютими пазурями. З жалем і болем у серці глянула добра людина на бідолаху. Побачила білочка очі доброї людини, плигнула з дерева і сіла їй на плече. А зла куниця втекла в темний ліс. Погладила добра людина білочку і сказала: «Стрибай собі до свого дупла». Глянула білочка вдячно добрій людині у вічі, пострибала додому. Дітки давно вже чекали її. Вона розповіла їм про добру людину. Малята, яку людину в лісі зустріла білочка? Пригадуємо. Так, добру людину. Молодці! Наступне запитання. Якими очима людина дивилася на трави і квіти? Пригадуємо, малята. Так, ласкавими очима. Малята, від кого тікала білочка? Так, від куниці. Молодці, мої любі. Наступне. Малята, куди плигнула білочка, щоб врятуватись? Так, вона плигнула на плече добрій людині. Малята, про кого білочка розповідала своїм більчатам? Кого вона зустріла? Добру людину. Так, мої любі. Малята, а як ви гадаєте, чому людину назвали доброю? Так, тому що вона ні на квіточку не наступила, та ще й білочку врятувала. Сподіваюсь, малята, вам сподобалось оповідання. До наступної зустрічі, мої любі. Па-па!